Вітаю, друзі! п'ятнадцяте травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Стамбулі мають відбутися переговори між Росією та Україною. Туди прибули делегації і російська, і українська, і навіть там є державний секретар США Марко Рубіо. Є там і президент України Володимир Зеленський. Але проведення переговорів поки що під великим питанням. Рішення буде ухвалено після зустрічі Зеленського та Реджепа Таїпа Ердогана, президента Сполучених Штатів Америки. Трампа там не буде. Зараз я вам готовий розповісти все, що знаю про ці переговори на цю хвилину, ранку дев'ята тридцять. Інформація дуже динамічно змінюється, тому за нею ви можете слідкувати в мене у телеграм-каналі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Отже, друзі, що відомо на цю хвилину? Щойно видання Р Б К Україна з посиланням на свої джерела у оточенні президента повідомляє про те, що перша зустріч Зеленського відбудеться в Туреччині о тринадцятій годині з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Там все буде вирішуватись, які кроки далі, не раніше. Зранку з'явилася інформація про те, що нібито о десятій годині за київським і московським часом, про це повідомляли і ТАСС, і РІА, і інші російські ЗМІ, розпочнеться зустріч української та російських делегацій, але є затримка. Чому, я вам поясню це, тому дивіться до кінця. Зараз поки що, друзі, про склад делегацій російської та українських. Російська делегація стала відома лише вчора пізно ввечері. Інтригу Кремль тримав до останнього, Путін навіть проводив нараду із силовиками про те, про що мають говорити в Стамбулі, як себе поводити і так далі. Деталей цієї наради немає, але стало відомо про те, що Путін затвердив склад делегації Росії для участі у переговорах у Стамбулі. І цю делегацію очолить помічник президента Росії Володимир Мединський. Мединського ви, певно, пам'ятаєте, він був головою переговорної групи ще в дві тисячі двадцять другому році. Я про ті переговори також вам нагадаю, як вони відбувалися. Також у складі російської групи перемовників є замміністра закордонних справ Росії Михайло Галузін. Абсолютно невідома особа, дуже рідко з'являється на публіці, ну такі, знаєте, чиновники третього ешелону. Начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Ігор Костюков та заступник міністра оборони Олександр Фомін. Вони також частково були присутні в переговорній групі двадцять другого року. З української сторони також була визначена делегація, офіційно про це не повідомлялося, але видання ен ве, також посилаючись на джерела, наближені до Офісу президента, повідомили про те, що до Туреччини разом із Зеленським їдуть Єрмак, Умеров, дипломатичний радник Жовква та глава ем зе ес Андрій Сибіга. І Україна вже встигла провести зустріч із державним секретарем США Марко Рубіо. Цю зустріч проводив виключно міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Зустріч відбулася в Стамбулі. Дуже примітно, що там не було більше нікого з української сторони.
Також міністр закордонних справ України Андрій Сибіга провів зустріч із своїми колегами із Німеччини, Польщі, Франції. Узгодили вони свої позиції, так само, як і з американцями. На зустрічі з американської сторони був Ліндсі Грем. Це автор законопроекту про вторинні санкції до країн, які будуть співпрацювати із Росією. Присутність його там не випадкова. І на цю хвилину фактично все, що відомо, окрім того, повідомляють про те, що нібито під час переговорів, якщо вони відбудуться, між Росією та Україною будуть обговорювати виключно питання про запровадження тридцятиденного припинення вогню. Але знову ж таки, друзі, не факт, що ці переговори будуть, оскільки, як щойно повідомляють, Зеленський ще не вирішив, чи справді Україна буде зустрічатися з російською делегацією, чи не буде. Тим часом стало відомо про те, що Дональд Трамп не братиме участь у запланованих переговорах між Україною і Росією, оскільки Путін туди не летить, і відтак Трампу там робити немає що. Про це повідомив американський урядовець після оприлюднення складу делегації російської. Ну, ви самі розумієте, що делегація дуже низького рівня, там навіть немає очільника закордонного відомства. І коли я вам вчора ввечері говорив про те, що Лавров не летить до Стамбулу, то виключно через те, що вони понижують статус цієї делегації для того, щоб принизити всіх. І українську делегацію, і американську в тому числі, бо зрозуміло вже, що навіть Марко Рубіо не буде зустрічатися із чиновниками справді третього ешелону, як я сказав. Що ж це, власне, за делегація? Давайте я вам нагадаю, друзі, трішки історії двадцять другого року. Перший раунд переговорів між Росією та Україною після початку широкомасштабного вторгнення був запланований ще на лютий місяць дві тисячі двадцять другого року. Спочатку стало відомо про те, що о сімнадцятій годині двадцять сьомого лютого двадцять другого року, рахуйте, через три дні після початку широкомасштабного вторгнення, нібито відбудеться перший раунд переговорів. Українська делегація тоді на чолі із лідером фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давидом Арахамією прибула до кордону з Білоруссю на переговори з представниками Росії на чолі із згаданим мною Мединським. Мединський, на превеликий жаль, це наш земляк, він сам родом з Черкащини, Сміли, ви, певне, вже про нього чули. Нині він очолює якусь історичну спілку на Росії, там готує мемуари і про Путіна, і взагалі про російську ідеологію. Але знову його витягнули, висмикнули і, мовляв, сказали, їдь на переговори. Переговори двадцять сьомого лютого тоді не розпочалися, їх перенесли на ранок двадцять восьмого. двадцять восьмого лютого вони тривали приблизно п'ять годин, жодного рішення не було ухвалено. Другий раунд відбувся вже найближчими днями на польсько-білоруському кордоні. Третій раунд за ініціативою української сторони відбувся в понеділок сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Домовилися про покращення логістики гуманітарних коридорів.
Ну а потім уже розпочалися переговори в Туреччині. десятого березня на території Туреччини за ініціативи та посередництва глави Міністерства закордонних справ Туреччини Мевлюта Чавушоглу відбулися переговори міністрів закордонних справ України та Росії Кулеби та Лаврова. Результати також були ніякими. Лавров наполягав на тому, що ще не досягнуто тих позицій і умов для того, щоб зустрічатися на найвищому рівні. Четвертий раунд відбувся вже чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. П'ятий раунд переговорів в Туреччині пройшов двадцять першого березня. Зеленський тоді закликав до прямих переговорів із Путіним для припинення війни. Лавров заявив, що прямі переговори між двома президентами відбудуться лише тоді, коли обидві сторони будуть ближче до досягнення врегулювання. І фактично двадцять восьмого-тридцятого березня відбулися вже переговори. двадцять восьмого березня Зеленський підтвердив, що двадцять дев'ятого березня в Стамбулі почнеться відновлення мирних переговорів із Росією з наміром обговорити нейтралітет України разом із відмовою від будь-яких претензій України на членство в НАТО в майбутньому. Але, як ви знаєте, переговори не дали ніякого результату. Це дві тисячі двадцять другий рік, друзі. Через три роки ми фактично повертаємося знову в той же самий Стамбул, до тих же самих позицій, які були і тоді. Такий задум Путіна, тому він і говорив про Стамбул. Відтак вони не випадково наголошували на тому, що ми повинні почати з того, на чому закінчили в Стамбулі. Власне, тому і така делегація тут. Але я вважаю, що таке рішення Кремля – це дуже серйозний, ну, як би так сказати, м'якше плювок в бік Трампа, не кажучи вже про Україну. Якщо з Україною вони постійно так вчиняли, то Трампу явно це може не сподобатися. Втім, як сьогодні повідомляє Марк Рютте, це генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу, у найближчі два тижні є можливість покращити ситуацію в Україні. Про це він не випадково сказав напередодні зустрічі в Стамбулі і каже, я думаю, що цього тижня, але також, можливо, і в наступні десять днів, два тижні є можливість справді покращити ситуацію в Україні під керівництвом, звичайно, президента Зеленського, але також під великим впливом американського уряду, і Туреччина відіграє тут велику роль. Про це сказав Рютте не випадково, тому я вбачаю, що зараз саме на Ердогана покладається роль посередника. Трамп відходить від цього, він не хоче цим займатися. За великим рахунком так і виглядає. Хоча, звісно, присутність очільників закордонних відомств країн НАТО на неформальному саміті в Туреччині також має певне значення, поки що символічне. Мова тут якраз про санкції. Якщо Росія не погодиться, то санкції проти Росії можуть бути великі. Але не лише санкції можуть вдарити по Росії, друзі. Щодо Рютте. Рютте також повторив, що під час саміту НАТО у Вашингтоні, тобто минулого року, було заявлено, що шлях України до членства в НАТО є незворотним, додавши, що в Альянсі ніколи не обіцяли Україні чи комусь іншому, що в рамках мирної угоди членство в НАТО буде на столі переговорів.
А тут, друзі, я не випадково вам нагадував історію двадцять другого року, коли Зеленський заявляв, що в Стамбулі будуть обговорювати нейтралітет України і інші питання. І далі Рютте наголошує на важливості відокремлення прагнення України до постійного миру від її прагнення до членства в НАТО, зазначив, що якщо інші європейські країни висловлюють своє бажання вступити до НАТО, це рішення залежатиме від Туреччини, де ми нині перебуваємо, і інших тридцяти однієї держав-членів Північно-Атлантичного альянсу. Ну, я вважаю, що ця заява була зроблена не випадково, саме напередодні проведення переговорів у Стамбулі. І в такий спосіб зараз країни НАТО посилають меседж Кремлю, що точно ні про яке членство України в НАТО мова не йтиме. Тому, друзі, поки що говорити про перспективи переговорів в Стамбулі, ну, чесно кажучи, дуже складно. Ситуація направду динамічна, можна довіряти і українським чиновникам, які говорять Вашингтон-Посту, що будуть сьогодні обговорювати тридцятиденне припинення вогню. Але, як ви бачите, кожні півгодини, то навіть швидше, інформація змінюється і Володимир Зеленський буде ухвалювати рішення про продовження переговорів вже трішки згодом. Чому саме я роблю такі висновки? Сьогодні, точніше вчора ввечері, у виданні Вашингтон Пост з'являється інформація про те, що Володимир Зеленський взагалі хотів заморозити контакти з Росією, але Америка та Європейський Союз відмовили його від цього. Зеленський хотів взагалі відмовитися від спілкування не те що з Путіним, а і на рівні навіть переговірних команд. Але американці, європейці переконували його погодитися на переговори в Стамбулі п'ятнадцятого травня, і, як ви бачите, Зеленський дав згоду. Втім, друзі, також враховуючи дуже низький рівень складу делегації російської, то, відповідно, таке рішення може знову постати як доконаний факт. Зеленський не бачив сенсу в поїздці, сказало одне із джерел The Washington Post. Представники європейських держав та США не публічно пояснювали, що Україні важливо хоча б відправити у Стамбул делегацію високопосадовців, але Зеленський в кінцевому результаті вирішив сам полетіти і запросити сюди, мається на увазі до Стамбулу, Путіна. Ті, хто спілкувався із виданням Вашингтон Пост, пояснювали, якщо представники України будуть у Стамбулі, а Росії ні, то це обернеться наслідками для Москви. А якщо будуть обидві сторони, це може наблизити припинення вогню. І високопосадовець, який говорив із виданням Вашингтон Пост на умовах анонімності, сказав, що Зеленський усе ще наполягає на зустрічі з Путіним у Туреччині. Чому особисто з ним? Тому що серйозна розмова про припинення вбивств і закінчення війни повинна відбуватися з тим, хто в кінцевому рахунку ухвалює рішення в Росії. Так сказало джерело Вашингтон Пост. Тому справді ситуація дуже і дуже, як на мене, складна, непроста. І зараз будувати якісь прогнози вкрай, ну відверто кажучи, невдячна справа.
Але я хотів би, друзі, вам на завершення додати ще одну дуже цікаву інформацію про переговори Сполучених Штатів Америки, європейських лідерів і Ірану. Тому що нині відбуваються активні контакти по лінії Вашингтон і Тегеран про підписання без'ядерної угоди за посередництва не лише Москви, а й європейських чиновників доволі високого рівня. Ця інформація не зовсім то публічна, але її підтверджують і в Ірані. Головний радник верховного лідера Ірану Алі Шамхані заявив про готовність Тегерана підписати нову ядерну угоду зі Сполученими Штатами Америки за умови негайного скасування всіх економічних санкцій. Це, друзі, дуже важлива інформація. Про це Алі Шамхані заявив в інтерв'ю ен бі сі News, і він говорить, що згідно з пропозицією Ірану країна зобов'язується ніколи не виробляти ядерну зброю, вслухайтесь, ніколи не виробляти ядерну зброю, позбутися запасів високозбагаченого урану, придатного для створення ядерної зброї, обмежити збагачення урану до рівнів, необхідних для цивільного використання, і надати міжнародним інспекторам повний доступ до контролю ядерної програми. Якщо це відбудеться, хоча Тегеран сумнівається в порядності Сполучених Штатів Америки, знімуть ці економічні санкції з Ірану, іранська нафта просто потече по всьому світу. І це буде дуже серйозним ударом для російської економіки. Нині вже доходи російського бюджету по року можуть втратити приблизно двадцять мільярдів доларів за різними підрахунками. Якщо російська нафта буде конкурувати з іранською, її ціна ще буде падати. І тоді Іран стане не просто не партнером Росії, а відвертим ворогом. Але чи буде підписана угода без'ядерна із Тегераном, як швидко це може відбутися, зараз знову-таки наголошу, багато в чому залежить і від того, як будуть проходити переговори в Стамбулі. Хоча, на перший погляд, нібито ці події і не пов'язані. На цю хвилину поки що, друзі, всі новини. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за оперативною інформацією у мене в телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Коментуйте, поширюйте відео, ставте вподобайки, їх забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!